Вправа 303. Перетвори десяткові дроби у звичайні та виконай дії. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні у нас 9,13 мінус 0,86 плюс 3,7. Ну що ж, перетворюємо тоді десяткові дроби у звичайні. Записуємо тоді перша дія. Отже, 0,86 це дорівнює. Ми це можемо записати як 86 сотих. Так. Є. Ну а зараз ми можемо скоротити на 2 і чисельник, і знаменник. То записуємо, що 86 ми можемо записати як 43, що множиться на 2, і 100 це 50, що множиться на 2. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник, і записуємо, що це дорівнює тоді 43 п'ятдесяті. Є. Ну що ж, отже, як тоді запишеться наш вираз? Отже, це буде дорівнювати тоді 9,13 відняти 43 п'ятдесяті, 43 п'ятдесяті, так, і додати 3,7. І це дорівнює. Ну що ж, тут по-різному можна виконувати дії. Давайте виконаємо їх так, як вони записані. Спочатку виконаємо віднімання, бо тут однакові знаменники. Записуємо тоді друга дія. Отже, від 9,13 віднімаємо 43 п'ятдесятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли від 13 п'ятдесятих відняти 43 п'ятдесятих, 9 запишемо як 8 плюс 1, а одиницю візьмемо як 50 п'ятдесятих. Записуємо тоді, що 9,13 це 8 цілих, 50 п'ятдесятих плюс 13 п'ятдесятих це буде 63 п'ятдесятих. Відняти. Записуємо 43,43 п'ятдесяті. І це дорівнює. Ну що ж, тоді різниця у нас буде цілої частини 8. Віднімаємо тоді дроби. Знаменник однаковий, віднімаємо чисельники. Буде у нас 63. Відняти 43 п'ятдесятих. Ну і це дорівнює 8 цілих. 63 відняти 43, це буде 20 Так, записуємо 5 десятих. Ну що ж, скорочуємо тоді на 10, це буде 8. 2, що множиться на 10 у чисельнику, а в знаменнику 5, що множиться на 10. На 10 тоді чисельник і знаменник скорочуємо. То в нас вийде 8,2. Є. Ну що ж, отже, першу дію ми виконали. Різниця в нас вийшла 8,2. То тоді записуємо, що нам потрібно 8,2. Додати залишається 3,7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в третій дії тоді додамо. Записуємо 8,2 додати 3,7. І це дорівнює. Ну що ж, як нам додати дроби? Тут є просте число 5 і 8. Найменше спільне кратне цих чисел буде їхньому добутку 5 дорівнювати 5, що множиться на 8, це 40. Тоді додатковий множник у 2 п'ятих у нас буде 8, а додатковий множник у 7 восьмих це буде 5. То записуємо, що ця сума буде дорівнювати 8 цілих. 8 помножити на 2 це 16, 8 помножити на 5 це 40, 16 сорокових. Додати 3 цілих. 5 помножити на 7 це 35, 5 помножити на 8 це 40 сорокових. І це дорівнює. Ну що ж, 8 плюс 3 це буде 11 цілих. Є. Знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники. У нас буде 16 плюс 35 сорокових. І це дорівнює 11 цілих. Так, 10 плюс 35 це буде 45. 45 плюс 6 це буде 51. Отже, 51 сорокова. І це дорівнює. Ну що ж, на 4 51 не ділиться, на 5 не ділиться, на 2 не ділиться. Забираємо тоді цілу частину звідси, 40 сорокових – це одиниця. Тоді 11 плюс 1 – це буде 12 цілих, а 51 сорокова мінус 40 сорокових – це залишиться у нас 11 сорокових. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу вийшло 12,11 сорокових.
Ну що ж, переходимо до другого завдання. 3,25 плюс 5 восьмих мінус 1,3 шістнадцятих. Ну що ж, спочатку запишемо тоді десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді перша дія. Отже, 3,25 це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 3,25. Є? Ну що ж, давайте будемо скорочувати. 25 сотих можна скоротити на 25, то записуємо, що це дорівнює 3 цілих. В чисельнику 25 помножимо на 1, а в знаменнику 25 помножити на 4, це буде 100. Скорочуємо на 25 і чисельник, і знаменник, то у нас тоді вийде, записуємо 3,1 четверта. Є? Ну що ж, як тоді запишеться наш вираз? Отже, записуємо, що це дорівнює 3,1 четверта, 3,1 четверта, додати 5 восьмих і відняти 1,3 шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте виконувати дії, так як вони записані. Спочатку виконаємо додавання. Записуємо тоді друга дія. Отже, 3,1 четверта додати 5 восьмих. І це дорівнює. Найменший спільний знаменник у нас буде 8. 8 ділиться на 4, це буде 2. Тобто додатковий множник до 1 четвертої це буде 2. То записуємо, що у нас тоді вийде 3 цілих. 2 помножити на 1 це 2, 2 на 4 це 8. Отже, 3,2 додати, записуємо 5 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо. Ціла частина тут у нас буде 3. Знаменник у нас однаковий, додаємо чисельники. Це у нас буде 2 плюс 5 восьмих. Ну і це дорівнює 3 цілих. 2 плюс 5 це буде 7 восьмих. Є. Ну що ж, як тоді запишеться наш вираз? Що у нас є 3,7 відняти 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте обчислювати. Записуємо третя дія. Отже, 3,7 відняти 1,3.
І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде тут 16. 16 ділиться на 8, це буде 2. Додатковий множник у 7 восьмих це буде 2. Записуємо тоді цю різницю як 3 цілих. 2 помножити на 7 це 14. 2 помножити на 8 це 16. 14 шістнадцятих мінус 1,3 шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. 3 мінус 1 це буде 2 цілих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. Це буде 14 відняти 3 шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2 цілих. 14 відняти 3, це буде 11 шістнадцятих. Ну що ж, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Записуємо тоді, що значення нашого виразу вийшло 2,11 шістнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання десяткових дробів та мішаних чисел. На цьому вправу завершено.